Дорога не іграшка. Правила дорожнього руху для дітей. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, діти, треба бути дуже обережним. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах тільки з правого боку, а транспортні засоби, автомобілі, вантажівки тощо пересуваються проїжджою частиною також з правого боку. Рух в Україні правосторонній. А що ж робити, коли знадобилося перейти на інший бік дороги? Перш за все треба пошукати пішохідний перехід і ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ж ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На нього вказують спеціальні знаки синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю, а такий перехід називається нерегульованим. А ще є регульований перехід, на нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Перш ніж переходити дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, і тільки тоді переходити. Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватися, зелене – переходь. Це світлофор триколірний. А ми зазвичай звикли користуватися світлофором для пішоходів. Він має два кольори – червоний – стій та зелений – іди. Але незважаючи на те, що засвітився зелений, ми все одно повинні уважно роздивитися, чи немає поблизу машин, що рухаються на великій швидкості. Бо часом водій-злодій не зважає на сигнал світлофора та їде на червоний. Тоді трапляється біда.
Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. І запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можете впасти і знову ж таки потрапити під колеса. Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки, ведучи свій транспорт за кермо. З якого боку обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Трамвай, звичайно, обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – це почекати, поки пасажирський транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу у спеціально відведеному місці. А ще запам'ятайте, не можна гратися та бігати на проїжджій частині. Це може бути дуже небезпечно. Також, діти, будьте уважними, граючи у дворі. Не кожна машина їде двором будинків, стишуючи швидкість, і може трапитися халепа. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках, подалі від дороги. Не забувайте про ці правила та бережіть себе. Дякую за увагу!